Як зняти значок з Megane 3 14-15 рік, другий рестайл. І що для цього потрібно? Якщо бампер на автомобілі стоїть, відкрутити, попустити, верніше, відкрутити ці болтики всі, що тут є. І тоді можна буде легенько відігнути саму решітку верхню, щоб можна було руку запхати. І головка на 7. І я покажу, де що знаходиться. Тут буде отакий болтик. Ось тут раз. І тут два. Відкрутили болтики. І тоді берете лопатку, чи шило, чи викрутку плоску, так, щоб не пошкодити. І знизу легенько собі піддіваєте і самою лопаткою відгинаєте, о, щоб не пошкодити. Все, значок в наших руках, защолочки всі цілі. І все. Кому що потрібно з Megane 3 чи будь-які запчастини, телефонуйте, компанія GobAuto.